Всі дії слова руху, минуле теперішнє майбутнє. І ти, ір. Я вчора йшов у парк. Аєр фуї альпарки. Аєр фуї альпарки. Я йду на роботу. Вой альтрабахо. Вой альтрабахо. Я завтра піду до лікаря. Маняна ире альмедико. Маньана ире альмедико. Бігти коррер. Вчора я бігав у парку. Айер кори эль парке. Аєр кори энерке. Я біжу до автобуса. Corro hacia el autobús. Коро асія автобус. Завтра я побіжу марафон. Маняна корере ун маратон. Маняна, корере ун маратон. Їхати. Бяхар або ір. Ми їхали в поїзді Бяхамус энтрен. Вяхамос ентрен. Я їду на велосипеді. Бойенбіциклета. Бойенбіциклета. Вони поїдуть до Іспанії. Вяхаран аеспаня. Вяхаран аеспаня. Летіте. Болар. Вона летіла в Париж. Ella voló a París. Ella voló a París. Літак лотить над містом. El avión vuela sobre la ciudad. El avión vuela sobre la ciudad. Ми полетимо на відпочинок. Volaremos de vacaciones. Volaremos de vacaciones. Плавати надар. Він плавав у морі. Ель на доенельмар. Ель надо енельмар. Я плаваю в басейні. ен ла Надолаpisina. Надо пісіна. Влітку ми будемо плавати в річці. Ель Ельано надаремос ріо. Енверано надаремос Енерріо. Повертатися. Вольвер. Я повернувся додому пізно. Вольві акаса тарде. Вольві Акаса Тарде. Він повертається з роботи. Ель Ельвуельве дель Трабахо. Ельвуельве дель Трабахо. Ми повернемося о сьомій. Вольверемос ала с'єте. Вольверемос ала с'єте. Виходити. Салір. Вона вийшла з дому. Ея Саліодекаса. Ея саліо де каса. Я виходжу на вулицю. Сальго ала Алакая. Сальго ала Алакая. Він вийде з офісу о п'ятій Сальдра де ла офісіна ала Алассинко. Сальдра де ла офісіна ала Алассинко. Приходити Венір. Він прийшов на зустріч Ель Віно Ала Реуніон. Ель віно Ала Руніон. Я приходжу на роботу рано. Венго альтрабахо темпрано. Венго альтрабахо темпрано. Вона прийде завтра. Ея вендра маніана. Ея вендра маніана. Заходити Ентрар. Ми зайшли в будинок. Ентрамус ен ла каса. Ентрамус ен ла каса. Я заходжу в магазин. Entro en la tienda. Entro en la tienda. Вони зайдуть в кімнату. Entrarán en la habitación. Entrarán en la habitación. Підніматися. Subir. Він піднявся на гору El Subio la Montaña. El Subio La Montaña. Я піднімаюся по сходах. Субо лас ескалерас. Субо лас ескалерас. Вони піднімуться на дах. Субіран альтечо. Субіран альтечо. Спускатися. Бахар. Вона спустилася вниз. Ейя бахо. Ейя. Бахо. Я спускаюся по ескалатору. Бахо порла ескалера механіка. Бахо, порла ескалера механіка. Ми спустимося в метро. Бахаремос аль МЕТРО БАХАРЕМОС АЛЬ МЕТРО Рухатися. Моверсе. Автобус рухався повільно. Елеавтобус семовія лентаменте. Елеавтобус семовія лентаменте. Я рухаюся вперед. Мемоево Асія Адаланте. Мемуево Асія Адаланте. Ми будемо рухатися швидко. Nos mu veremo s rapido. Nos meremo s rapido. Гуляти пасеар. Ми гуляли по парку. Пасеамус пор ель парке. Пасеамус парке. Він гуляє містом. Ель Пасеа пор ла сюдат. Ель Пасеа пор ла сюдат. Завтра я погуляю біля моря. Маняна пасеаре хунто аль мар. Маніана Пасааре Хунто Альмар. Подорожувати. Бяхар. Вони подорожували Іспанією. Бяхарон Пор Испанія. Я подорожую Європою. Бяхо пор Європа. Бяхо пор Європа Ми будемо подорожувати світом. Бяхаремо спор ельмудо. Бягаремус пор ельмундо. Ходити, камінар. Я ходив по місту. Каміне порлесюдат. Каміне порлесюдат. Вона ходить на роботу пішки. Ея каміна Альтрабахо. Ея каміна альтрабахо. Ми будемо ходити в гори. Камінаремо с порла монтаняс. Камінаремо спорла монтаняс. Кататися. Монтар. Він катався на велосипеді. Ель монто El Ель en енбіциклета. Я катаюся на коні. Монто Monto a акабайо. Вони кататимуться на лижах. Монтаран ескіс. Монтаран ен ескіс. Бігте назад. Ретроседер. Я відбіг назад. Ретроседі. Ретроседі. Вона повільно відходить назад. Ея ретроседе lentamente. Ella retrocede lentamente. Ми відступимо, якщо буде потрібно. Retrocederemos si es necesario. Retrocederemos si es necesario. Пересідати. Трансбордар. Трансбордар. Я пересів на інший поїзд. Трансборде аотротрен, трансборде трен. Він пересаджується в метро. Ель трансборда en el metro. Ель трансборда нель метро. Вони пересідатимуть на автобус. Трансбордаран аль автобус, трансбордаран але автобус. Сідати у транспорт. Субірсе. Ми сіли в літак. Нос субімус аль авіон Нос субімус авіон. Я сідаю в автобус. Ме субо аль автобус. Ме субо аль автобус. Вони сядуть у таксі Се субіран аль таксі Се субіран аль таксі. Висаджуватися з транспорту. Бахарсе, Бахарсе. Я вийшов з трамвая. Ме Мебахе дель транвія. Ме Мебахе дель транвія. Вона виходить з поїзда. Ея се баха дель трен. Ея се баха дель трен. Ми вийдемо з автомобіля. Нос бахаремо бахаремо з Нос з делькоче. Падати. Каер. Я впав на землю. Каї альсуело. Каї альсуело. Листя падає з дерев. Лас охас каен де лос арболес. Лас охас каен де лос арболес. Сніг падатиме всю ніч Ланієве каера тодала ноче. Ланієве каера тодала ноче. Скакати салтар вона стрибнула через паркан. Ея сальто лавая. Ея сальто лавая. Я стрибаю на батуті Сальто ель трамполін. Сальто ель трамполін. Він стрибне у воду. Ель сальтара аль агва. Ель сальтара аль агва. Тікати. Уір. Вони втекли від небезпеки. Уєрон дель пелігро. Уєрон е дель палігро. Він тікає від собаки Ель ує дель перро. Ель ує дель перро. Ми втечемо, якщо буде потрібно. Уіремус сєс несесаріо. Уїремус с несесаріо. Повертати хірар. Я повернув ліворуч. Хіре алаїзгерда. Вона повертає праворуч Ея гіра аладереча. Ея гіра аладереча. Ми повернемо за ріг. Гіаремос ен ла ескіна. Гіаремос ен ла ескіна. Лазити. Трепар. Дитина лазила по деревах. Ельні трепо порло арболес. Ельні трепо порлес арболес. Я лажу по горах. Трепо, порлес монтаняс. Трепо, порlas монтаняс. Він буде лазити по скелях. Трепара порlas роcas. Трепара порlas роcas. Povsti. Arastrarse. Arastrarse. Soldat post cherez El soldado se arrastró por la trinchera. El soldado se arrastró por la trinchera. Zmiia povze pe po zemli. La serpiente se arastra por el suelo. La serpiente Se arrastra por el suelo. Я буду повзти, якщо не зможу йти. Me arrastraré arrastrare puedo caminar. Me arrastraré arrastrare puedo caminar. Підстрибувати Rebotar. М'яч підстрибнув на асфальті. La pelota rebotó en el asfalto. La pellota reбото en el asfalto. Я підстрибую від радості. Ребото де але грія. Ребото де але грія. Вона буде підстрибувати на батуті. Реботара е трамполін. Реботара енель трамполін. Хитатися, тамбалеарсе, тамбалеарсе. Він хитався після удару El se tambaleo despues de golpe. El se tambaleo despues del golpe. Човен хитається на хвилях. El barco se tambaleo en las olas. El barco se tambaleo en las olas. Вона буде хитатися після довгого плавання. Се там балеара Се тамбалеара деспуэзде унларго бяхє ембарко. Се балеара деспуэз де ун унларго бяхє барко. Штовхати емпухар. Емпухар. Я штовхнув двері. Емпухила пуерта. Емпухе puerta. Він штовхає візок. Ель емпуха ель карито. empuja el каріто. Вони штовхатимуть машину. Емпухаран el коче. Емпухаран el коче. Тягнути. Тірар. Тірар. Вона тягнула валізу. Тіро дела малета. Ея тиро дела малета. Я тягну мотузку. Тіро дела коерда, тиро дела керда. Він буде тягнути канат. Тірара для сога, тирара дела сога. Відступати, ретирарсе, ретирарсе. Війська відступили. Las tropas se retіraроon. Las tropas serre тирарон. Він відступає назад. Ель сере тира а ся атрас. Ель серетира а ся Ми будемо відступати, якщо буде необхідно. Nos retiraremos, si es necesario. Nos retiraremos. Нахилятися, інклінарсе, інклінарсе. Він нахилився вперед. Se інklino hacia Adelante. Se інкліно hacia Adelante. Я нахиляюся, щоб підняти щось. Me inclino para recoger algo. Me inclino para recoger algo. Вона нахилиться, щоб розглянути детальніше. Se inclinará para ver mejor. Se inclinará para ver mejor. Кидати. Lanzar. Lanzar. Я кинув м'яч. Lancé la pelota. Lancé la pelota. Вона кидає камінь у воду. Ella lanza una piedra al agua ella lanza una piedra al agua він кине м'яч lanzará la pelota lanzará la pelota ховатися Esconderse. Esconderse. діти ховалися за деревами los niños se escondieron Detrás de los ÁRBOLES Los niños se escondieron detrás de los ÁRBOLES Я ховаюся від дощу Me escondo de la LLUVIA Me escondo de la lluvia. Він сховається, якщо буде потрібно. Se ESCONDERÁ SI ES necesario. Se esconderá SI ES necesario. Розбігатися, Люди розбіглися в dispersarse. боки La gente se dispersó en todas direcciones. La gente se dispersó en todas direcciones. Ми розбігаємось після тренування Nos dispersamos después del entrenamiento. Nos dispersamos después del Entrenamiento Вони розбіжаться, коли почнеться дощ. Се a квандо Se Се дисперсаран квандо емпієсе айовер. Перестрибувати. Брінкар. Я перестрибнув калюжу. Брінке el ельчарко. Брінкіє собра чарко. Вона перестрибує через каміння. Ейя, бринка собралас пієдрас. Ея бринка п'єдрас. Він перестрибне через огорожу. Брінкара серка. Брінкара ласерка. Штовхатися. Емпухарся. Емпухарся. Діти штовхалися в черзі. Los niños sempujaron se en la fila. Los niños sempucharon se en la fila. Вони штовхаються в метро. Se empujan el el metro. Se empujan en el metro. Пасажири будуть штовхатися заходячи в автобус. Los pasajeros se empujarán al subir al autobús» Los pasajeros se empujarán al subir al autobús» Котитися родар. М'яч котився по підлозі. «La pelota rodó por el suelo» «La pelota rodó por el suelo» Колесо котиться по дорозі. La rueda rueda por el camino. La rueda rueda por el camino. Камінь буде котитися вниз. La piedra rodará que está abajo. La piedra rodará que está abajo. Pirnate. Bucear. Він пернув у воду. El buceó en el agua. Він пірнув у воду Ель бусео Енеляква. Ельбусео Енеляква. Я пірнаю в басейні. Бусеу Енлапесina, Бусео Енлапсіна. Вони будуть пірнати в морі. Бусеаран Енельмар. Бусеаран Енельмар. Друзі, не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатися на мій канал, щоб не загубити наступні уроки.